Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Слухайте, а коли ви собі таку уявили би історію, що ви почули би приємні новини з Північної Кореї і з Росії? От уявіть собі історію, ви кажете: о, це дуже хороші новини. Так, я згоден, це мало віриться, але насправді так і є. Є хороші новини з Північної Кореї і з Росії. Чому новина, яка мало кого здивувала, вона така прохідна. Північна Корея і Росія вчора почали будувати міст через річку Туманну, там 800 метрів його довжина, для того, щоб більше постачати зброї і швидше з Кореї в Україну. Ну, в Росію для війни в Україну, і, можливо, війська будуть переїжджати, і це буде будуватися там рік з чимось. Ну, і тому ж тут позитив? Позитив в тому, що моста ще немає, він тільки буде будуватися. Але хто знає цю історію, той знає, що це точно дуже позитивна інформація. Чому? Тому що рівно рік тому Путін і Сі на своєму саміті серед проблем, які вони хочуть вирішити найближчим часом, назвали і розвиток регіона річки Туманна. Це дуже важливий регіон для Китая. Вони дуже сподівалися там щось розвивати. І сьогодні, чи вірніше рік тому, коли у Росії була повна дупа з фінансами, можливостями і всім іншим, Путін і Сі домовилися вирішити проблему цієї річки. Що це за проблема? Проблема дуже проста. Багато років тому, у 1860 році, Російська імперія забрала у китайців велику частину території і відрізала їх від Японського моря. І тому вони тепер можуть тільки в своє Китайське море ходити, а Китайське море оточено островами і військовими базами американців. І якщо їм не хочеться, то вони можуть заблокувати Китай на певній відстані від Південної Кореї до Філіппін і не випускати їх в Тихий океан. І тоді китайцям доведеться шукати іншого способу, як забезпечувати свою логістику. А як ви думаєте, чого вони так оце хапаються зараз за цей шлях в Європу? А чого вони хапаються за цей свій шлях до Індійського океану через Пакистан, через території спірні з Індією, Пакистаном?
де зараз іде війна, там проходить, до речі, і шлях цей до Індійського океану китайський. Питається, навіщо вам якісь там ці шляхи, якщо ви поставили все в свої контейнеровози, які у вас найдешевші в світі, і ви виробляєте найбільше їх в світі, і це ваша, ну, якби фішка, ці контейнеровози, і ви би все везете в Європу, і всім там торгуєте, і так далі, і так далі. Ні, вони розуміють, що якщо настане час X, американці їх заблокують, і ніякі контейнеровози нікуди не поїдуть. Їм треба тилу за собою прорубувати шляхи. Тому от вони зробили шлях цей через Росію, Білорусь, який зараз заглох. Тепер вони будують його через Центральну Азію і Азербайджан, а далі отой коридор, який Азербайджан і Туреччина дуже хочуть отримати у Вірменії, він їм дуже потрібен для того, щоб зробити оцей коридор, про який ми говоримо. Тобто Китай розвиває альтернативні напрямки руху, бо у нього немає виходу, вони бояться, що їх Сполучені Штати заблокують. І от оце місце з виходом на Японське море, а потім на територіальні води Російської Федерації, на Сахалін і на вихід в цей Тихий океан, для них, ну, просто це мрія мрій. Ну, по-перше, це їхня територія, яка була їхньою, да, до 860 року. І через цей річку цю проходили їхні імперські шляхи ключові. Друге, це вихід до цього океану. І третє, це просто вихід до моря для всіх північних регіонів Китая, які зараз виходу ніякого не мають, їм треба через весь Китай рухатися, щоб потрапити куди-небудь там в порт. Тобто це дуже важлива задача, дуже важлива мрія була китайців. Що треба було зробити? Треба було підписати угоду про створення такого коридору, щоб китайці могли ходити ці 15 кілометрів по річці до берега, а там дати можливість побудувати китайцям порт. Таких портів сотню побудували вже китайці по всьому світу. Вони є в Панамі, з одного боку Панамського каналу і з іншого. Їх багато, вони в Європі їх будують, вони будують їх в Африці безкінечну кількість, в Азії. Тобто там Шрі-Ланки, згадайте, які були скандали навколо цього. Тобто для них це фішка будувати порти. І багато країн, які є недружніми, а такими нейтральними, за певні гроші і певні домовленості дають можливість китайцям будувати ці порти і робити свій бізнес, заробляти собі, їм, контролювати певні логістичні шляхи. А дружні КНДР і дружня Росія їм цього не дають. Чому? Ну, певно, є якась причина. Певно, вони краще за інших знають, що буває, коли китаєць поставить тапок на твоїй території. Так от, те, що Сьогодні, коли, ну, ви ж розумієте, що цей міст, який почали будувати вчора, його ж не почали будувати з одного дня, його готували кілька місяців. І я так розумію, що коли стало зрозуміло, що Трамп, Росія вирішила послати Сі і активно зайнятися розбудовою стосунків з КНДР, взяти їх, перехопити їх під себе, що ознаки чого ми, власне, бачимо. І оце виходить, що ми собі не даремно ж в цей, значить, момент критичний кілька днів тому Корея публічно заявила, що вони перекидають в Україну війська, а тепер оце міст. Тобто, грубо кажучи, вони зовсім, ну, вирішили, що їм, ну, якби Китай не дуже потрібен, вони тепер у нас з Трампом друзі, і тепер вони додавлять Росію, Україну таким чином, як я описав. Тобто КНДР, Кремль плюс за підтримки Трампа, все буде супер. Але виявилося, що не так вже все сталося. Виявилося, що ці дні, коли вони починають закладати міст, а це відбувається, нагадаю, не тільки в той момент, коли Трамп намагається змусити всіх припинити цю війну, в тому числі і Україну, в тому числі і Росію, а це відбувається в критичний момент для самого Китая, тому що Китай притиснули, і Китай шукає собі союзників, їздить по всьому світу, зустрічається з ким завгодно, підписує угоди з Індонезією, вони зараз партнерську угоду нарешті підписали, з Аргентиною. Аргентина це були, ну, президент Аргентини це великий лобіст трампістів, він ну, підтримував Трампа на всіх виборах, такий друг, а він підписав угоду з Китаєм, ну просто гроші це таке, це дружба-дружба, гроші окремо. Китайці запропонували йому суперпроект, коли він може своїми місцевими грошима торгувати з китайцями за їхні місцеві гроші в обхід долара, і він на це пішов, тому що це зацікавило. І таких знахідок всі намагаються знайти якомога більше навколо, для того, щоб заманити в своє коло якомога більше країн. І в цей момент, коли для нього будь-яка підтримка вкрай важлива в протистоянні з Сполученими Штатами, його найближчі партнери демонструють йому, як йому все пофіг. Специфіка цього моста в тому, що якщо його будують, він має висоту 10 метрів, а це означає, що жодне серйозне судно під цим мостом пройти не може. А тим паче там вже є один міст такої ж висоти, це залізничний міст, і він побудований ще Бог зна коли, там в 50-х роках, і цей буде такий самий. Тобто неможливість, яка існувала раніше, поновлюється новою неможливістю, яку сьогодні дуже гарно і дуже красиво започаткували керівники сусідніх дружніх держав. Отже, при всьому при тому, для мене це ознака того, що не все в їхньому королевстві так добре. Не може китайське керівництво, незважаючи на те, що у них друга економіка світу, незважаючи на те, що у них найкращі, найбільші гроші, вони все допомагають, вони годують, фактично рятують Росію, вони годують і фактично рятують КНДР. І при всьому при тому ці країни не хочуть працювати з ними в одній команді. Швидше за все, у них є якісь серйозні розбіжності. В чому ці розбіжності? Ми сказати не можемо, тому що, на жаль, схід річ тонка, ми не знаємо, що саме там вони не поділили, як це у них відбувається. Але, безумовно, цей ляпас, який Путін наніс Сі в цей момент, він не може бути залишений без відповіді. Обов'язково щось буде. Побачите, це неможливо, щоб було інакше. І те, що це сталося в ключовий момент, це не той випадок, коли ніхто не знає про цю проблему. Тобто всі китайці чекають цього. Ну, це як для нас, умовно кажучи, питання, ну, я не знаю, там важко сказати чого, ну, там Кубані, грубо кажучи. От ми починаємо вести переговори з Росією про те, що ми там на Кубані побудуємо якийсь культурний центр, грубо кажучи, а вони прийшли, все зруйнували і побудували на цьому місці мечеть. Ну, це так умовно кажучи, віддалено нагадую, але просто для нас зрозуміло давно, хто такі московити, а для них, ну, якби вони ще тільки заходять в цю роль. І останнім часом засоби масової інформації і блоги китайські повним ходом говорять про те, що Путін зрадник, і він продався за те, щоб поцілувати туфлю Трампа, і насправді він не є справжнім східним лідером, що він тяжіє до цих всіх демократій і так далі, і так далі. Ну, це, звичайно, смішно, але ну, у кожного ж своя позиція. Дякую вам, що ви послухали мою розповідь. Для когось вона, може, не важлива, але насправді дуже важлива новина. Будь ласка, поширюйте цей матеріал, лайкайте, коментуйте. Якщо вже дослухали до кінця, то ставайте спонсорами каналу. І якщо можете, задонатьте хлопцям з дронарям з Небесної люті 67-ї бригади, яким дуже потрібні такі літаючі штучки, які роблять хорошу, корисну для країни справу. Дякую вам, до побачення, слава Україні!